Вітаю, друзі! Сьогодні наша п'ята зустріч, і це не може не радувати. І тема сьогоднішнього діалогу – ПЛАВИМО реальність. Сьогодні ми дійсно будемо її плавити, робити під вас. Я б хотіла почати з домашнього завдання. У вас було завдання попрацювати над своїм колом спілкування, подивитись, з ким ви найбільше проводите часу, незалежно від того, це жива людина чи віртуально, і якими емоціями ви в цьому наповнюєтесь. Скільки, да, або який процент вашого спілкування тягне вас вниз, а який процент людей тягне вас вверх і допомагає вам побачити сильне в собі, радісне в собі, ресурсне, допомагає вам повірити в те, що все можливо. Я знаю, що ви це зробили, і я дуже вами пишаюсь. Я нагадую, що ви хороші, вам можна. Вам можна здійснювати мрії. І саме це тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Не дивіться скептично. Мрії, вони народжуються якраз для того, щоб їх здійснювати. І я маю інструменти, які працюють. І я маю сотні історій людей, які таким чином здійснили маленькі, середні і величезні, а деякі навіть неймовірні мрії. Ми з вами в попередніх діалогах розібрались зі страхами, почули, чого ви хочете, почали працювати з оточенням. А сьогодні ми будемо робити велику справу маленькими кроками. Ну, правда, так спокійніше? Бо коли задумаєшся про щось масштабне, от подумаєте про те, що ви хочете, але це нереально. От це, на рівні нереального. І зразу всередині така психіка каже, а, як, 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 це просто вигадки, цього не може бути, і думати про це забуду. А тепер уявіть, скільки, наприклад, треба зробити 20 дій, щоб це реалізувалося. От якою буде перша дія? Ну, наприклад, першу дію ви вже зробили, ви це собі озвучили. Друга дія, ну, наприклад, погуглити. У кого це вже відбулось? Або що дійсно потрібно для того, щоб, ну, ви знаєте, щоб поїхати, змінити, домовитись, що саме складає вашу мрію. Це дія номер 2. Це ж можливо зробити? Можливо. І ось ви зробили уже 2 дії з 20, які вас туди наближають. Це не було надзусиллям. Ми можемо навіть зробити дію номер 3, зателефонувати комусь і запитати. І це теж є тією дією, де ви трошечки боїтесь, але робите. І вже 3 кроки назустріч мрії. І зараз ми поговоримо про конкретні інструменти. Але найперше, з чого почнемо, це скласти список 10 своїх мрій. Якщо ви зараз слухаєте мене на ходу, ви кудись ідете, або ви просто вімкнули, і я зараз фон для ваших поточних справ, тоді уявляйте, більше уявляйте. Задача така.
Уявіть або згадайте з наших попередніх діалогів 10 своїх найбільших мрій. І я б хотіла навіть найнереальніших. От ви дуже цього хочете, але ви в це не вірите. Здається, що неможливо такого. Да, я був би радісний, я була б на сьомому небі від захвату, якби це сталося, але, але, але. От знаєте, коли я свої кілька нереальних мрій здійснила, а потім допомогла своїм клієнтам, у мене в кабінеті з'явився напис, мій улюблений напис. Все можливо. На неможливо просто потрібно більше часу. А я б додала, що на неможливо просто потрібен дозвіл, внутрішній дозвіл. Тому що якщо ви можете про це подумати, значить у світі це існує. А раз у світі існує це щось велике радуюче, і існуєте ви, яка випромінює бажання це мати, то зустрітись лише питання дозволу і часу. Ну що, завдання таке. Список 10 своїх нереальних мрій. І основне, будь ласка, щоб це не була просто мрія з інтернету, або ну ось всі цього хочуть, і я, мабуть, цього хочу. Та? Там дім, квартира, поїздка навколосвітня. Ну це так здається. Да? Хто любить поїздки, їм це в радість. А можливо, для вас затишніше відпочивати в горах, в тиші, як хтось із відомих людей на місяць знімають щось на зразок такої печерки високо в горах, де є вони і більше нікого. Можливо, це ваше. Основне, на що ви орієнтуєтесь. Коли це здійснюється, я почуваюсь радісно. У мене всередині метелики, мені дуже це подобається. Я вас прошу згадати ваші дитячі мрії. У віці такому юному, там років до 5, до 7, ми легко мріяли. У нас не було вибудованих цих бар'єрів, що це десь неможливо в цій країні, та-та-та-та. Можливо, все. У вас не було обмежень. Згадайте цей стан і згадайте свої мрії. 100% є щось, що досі актуальне. Ну, наприклад, я з дитинства мріяла покататись на конях. Оце є моя велика мрія. І зараз вона уже за один крок від здійснення, тому що я знаю, де це зробити, за яким розкладом, як туди дібратись, і лишилось тільки обрати час, коли я це зроблю. А в дитинстві легко мріялось. В дорослості я почала думати, ну, це і купа інших чому ні. Так от, зараз мрійте вільно. Згадайте і запишіть, будь ласка, 10 своїх най-най-найбільших і нереальних мрій. От, до прикладу, мрії, які здійснились, одна з моїх клієнток писала: а я б хотіла під місяцем поплавати в басейні, в оточенні природи, оголеною.
І це здійснилось протягом місяця. Хоча це не був ні її басейн, ні ця поїздка, подорож, здавалося, що цього не буде. А потім все просто відбулось. Я, наприклад, вирішила переїхати в простір втричі більший за один день. Ось я просто прокидаюсь зранку і я розумію, я хочу переїхати, я більше тут бути не можу. І ми з чоловіком вирішили, це десь півроку займе, ми зараз будемо питати він своїх ріелторів, я своїх, дивитись варіанти. Але вся ситуація вирішилась протягом години. Протягом однієї години, через один контакт, я отримала саме той простір, який просто ідеально, от ідеально він мені підходить. Там навіть вид з вікна саме такий, як я хочу. І на наступний день ми вже там були, через кілька днів підписали договір. Все. А мені здавалося, що це на рівні хоча б півроку, а колись раніше на рівні неможливого. Це елементарні речі. І насправді життю байдуже, що вам давати, маленьке, велике, радуюче чи сумуюче. Ви завжди отримуєте рівно те, що ви випромінюєте, чого ви хочете. І наше наступне усвідомлення буде якраз пов'язане з цим. Питання звучить так. А як це отримати? Ну, гаразд, я написала 10 мрій, але ж я бачу, це нереально. Як мені це отримати? І тут ви маєте собі задати питання, яке я дуже раджу, щоб стало вашим щоденним. Чим я можу поділитись зі світом? Чим я можу поділитись зі світом? І це найважливіше питання. От уявіть собі ситуацію конфлікту. Та? Ситуація конфлікту. І одна людина зайде в цю ситуацію і лише підливає масло в вогонь, а зайде інша, і вона утихомирить. Хоча учасники конфлікту, ситуація лишається тією ж самою. Просто кожен заходить зі своїм внутрішнім настроєм, зі своїм світоглядом. Тому питання в тому, чим ділитесь ви? Чим ви щодня ділитесь зі світом? Якими емоціями? Якими темами для розмов? Якими відчуттями? От коли ви виходите з кімнати, з офісу, з аудиторії, де ви щойно були, що про вас говорять за вашою спиною? Я зараз не про плітки і про те, куди краще заходити, куди ні. Суть в іншому. Що про вас говорять люди, коли вас немає поряд? Яку емоцію ви допомагаєте їм прожити? Якщо я та людина, наприклад, яка постійно розказує, що у інших не так, і обожнює попліткувати, то за мною буде тягнутися і шлейф того, що, знаєте, якоїсь такої сірості, якоїсь неприємності, звуженості, страхів, комплексів, це все зав'язане. А якщо ви оберете Тут навіть питання з діалогу номер 4, пам'ятаєте? Що я оберу, яку емоцію, який настрій я оберу одягати, як я обираю оточення, так само я можу обирати, що я транслюю в цей світ, а воно ж в першу чергу проходить через вас. Коли ви чуєте, що хтось когось обговорює, ви приєднуєтесь, наприклад, до цієї історії з яким відчуттям? Хо-хо-хо, нарешті хтось гірший, ніж я. І це один зі способів відчути себе краще, знайти когось, хто гірше. Або якщо цей хтось, він, дійсно щось і там, і там, і там у нього успіхи, о, а взуття то у нього брудне, зато не так. Правда, це дає задоволення на якусь мить, але глобально, радикально не змінює ні вашого життя, ні вашого самовідчуття. А якщо у відповідь на плітки ви скажете про цю людину щось хороше, або просто зупинитесь і не будете в це втягуватись, ви лишитесь в тому стані, в якому ви прийшли. То чим ви ділитесь зі світом? Коли ви сидите поряд, наприклад, в сусідніх кріслах, з вами хочеться поговорити чи ні? Якби вас клонували, мені здається, я задавала вже це питання, якби вас клонували, ви б з собою такою дружили? Або з собою таким? От подивіться на себе збоку. І якщо навіть зараз вам здається, що ой, невже від мене ось це так, там я когось осудила, там я розказую, як все погано, тут я закриваюсь, там, ну це ж таке оточення. Неважливо, як зараз. Важливо, що ви побачили, і тепер ви можете обирати, продовжувати чи якось змінювати. Як змінювати? Ну, найперше, дозволити собі обирати емоцію точно так само, як одяг. Я, можливо, не зовсім тими термінами говорю, тому що емоція, вона триває від кількох секунд, ну найдовша, найдовша емоція горя триває 12 хвилин. А все, що далі, ми самі обираємо проживати. Який стан мені зручний? В чому мені комфортно? Чим я хочу, щоб ділились зі мною? Тому що правило, закон Всесвіту, якщо хочете, працює просто. Ти отримуєш рівно те, чим поділилась з іншими. Тобто, якщо ви хочете отримати підтримку, отримати якусь мотивацію, отримати гарно проведений час, з ким ви поділились таким же самим. Це не значить, що якщо ви, наприклад, поділитесь з Катєю підтримкою, то тепер рівно Катя зобов'язана вам в тому ж об'ємі дати цю підтримку. Ні. Ви ділитесь в простір, в життя з Катєю, з Сашею, з Ігорем, да? Зробите такий собі як банк хорошості. І потім ця ж хорошість працює на вас в тих ситуаціях, де потрібно вам. Можливо, ви кудись поспішаєте, і вам потрібно, щоб таксі чи інший транспорт максимально швидко прийшов. І він бере з вашого банку хорошості ось цю можливість і приїжджає максимально швидко. Або в ситуації, коли раптом ви Не можете щось сказати, ну просто від здивування або від роздратування з'являється хтось, хто вас закриває і зупиняє цю ситуацію. І знову ж таки бере з вашого банку хорошості. То наповнюйте його. От я пам'ятаю по собі, коли з'явились мобільні телефони, ну це було, слухайте, це ж було не так і давно, да? Скільки? Ну 15, ну максимум 20 років тому вони з'явились, ну хай 15. І ми вчились ось говорити «алло», не знаючи, не завжди знаючи, хто тобі телефонує. Да? Ну, номер той номер, знайомий, розумію, знайомий, а якщо не знайомий. І я відкрила для себе одну штуку. Мені б дуже хотілося, щоб коли я комусь телефоную, радувались, чуючи мене. І я зрозуміла, а як я, от я коли вітаю з людиною, я це роблю. І я взяла собі за правило. Завжди, коли телефонують мені, я починаю розмову, да, кажу ось це перше, алло, таким тоном, щоб людина зрозуміла, я так тобі рада, чудово, що ти мене набрала. Я бачу, що ти світла, я рада, я рада тебе чути. І це такий, знаєте, невеличкий вклад, але наскільки він змінює відчуття того, хто мені телефонує. Незалежно від того, це дзвонить мій знайомий чи, не знаю, людина, яка, наприклад, доставляє воду. Я даю їй відчуття того, що як чудово, що ти є. Як чудово, що зараз твій голос лунає з мого телефону. І це такий маленький приклад, але він працює дуже широко. Рівно стільки, давайте скажемо, білого або чорного, скільки ви внесли в ваш банк хорошості, рівно стільки ви і отримаєте. І якщо ви хочете велику мрію, дозвольте оточувати себе, сіяти, пропускати через себе великі почуття, спокій, підтримку, радість, давати радість там, де зараз сум, давати підтримку там, де важко, не кидаючись в роль рятівника. Я не закликаю вас до того, щоб ходити і всіх спасати, але посмішка, приємне слово, ідучи по вулиці, сказати комусь, у кого немає зараз посмішки на обличчі, сказати: ви така гарна і посмішка вам дуже личить. І далі людина піде по вулиці, вона буде сповнена щастям. І ви не зробили нічого надзвичайного. Але на рівні ось цього банку хорошості ви дійсно через себе пропустили бажання порадуватись когось, чийого імені ви не знаєте, з ким ви потім не зустрінетесь. Але ви це посіяли, і це масштабувалося. І якраз критерій того, що ви робите Не очікуючи чогось взамін, це основний критерій. Дивіться, буває таке, що ми, наприклад, там, не знаю, допомагаємо сусідці, сидимо з її дітьми, доглядаємо за чиїмось собакою, або, наприклад, постійно нагадуємо дітям, що я ж тебе вожу на всі секції, свого життя нема, а я тебе скрізь і там, і там, і там, і там. Насправді, це не є чистим проявом допомоги. Да, там приховується петля вини, тому що цим же дітям через 20-30 років ми будемо нагадувати, а я ж тоді заради тебе, а я ж заради тебе. Від цієї ж сусідки ми теж будемо очікувати вдячності. Це не добре і не погано, просто працює трошечки інакше. Ваш стан і те, що ви сієте навколо себе у світі, він не пов'язаний з очікуванням. Ви ділитесь просто тому, що вам хочеться поділитись. Ви йдете і ви заходите, наприклад, не знаю, там, на нову пошту, і ви посміхаєтесь тому, що вам хочеться подарувати цій людині якусь радість. Ви кидаєте жарт. Знову ж таки, для того, щоб вам відчувається, що від цього стане краще. І ви це робите, не очікуючи того, що вам потім зателефонує цей оператор і буде 5 годин розказувати, як вона вам вдячна. Ось суть саме в цьому. Я вас прошу вловити в моєму потоці слів, дійсно прям пішов потік, про те, що чим я ділюсь, те я і отримаю. І ще один момент, який я заявляла в назві цього діалогу, це таке слово, як відкати. От є моменти, коли ви прям натхненні, у вас виходить, а є коли ви, ну стоп, а може це все навіщо воно? От відчуваєш себе якимось таким безсилим, вижатим, і думки починаєте, да? Чим нижче емоції всередині, тим більше оцих всяких страхів, лізе комплексів і питань. А навіщо? Ну що ти за це взявся? Ну вже ж жила як жила, ну навіщо тобі це? А хто тобі сказав, що у тебе вийде? Або просто відчуття якогось такого розпачу і паніки, коли нема сил. От ваша батарейка лишився 1% на те, щоб кліпати очима і вдихати, а на інше не вистачає, і починаєш себе за це картати. Так ось, давайте раз і назавжди розставимо чесні пріоритети. По-перше, наше життя циклічне. І якщо ви жінка, ви прямо ведете свій календар циклічності щомісячний. А у житті усіх людей світу циклічність також існує. Вона виглядає так, знаєте, як хвиля в морі. Да? Спочатку в тебе мало сил, потім іде наростання, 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 потім пік, от ніби прям все вдається, або купа сил, ви можете менше спати, отак все фартить. Потім іде трошечки спад, ще виходить, але трошечки менше, і далі знову іде період затишшя. Ось такими хвильками. Навіть наша кардіограма працює теж за тим принципом. І все у світі працює саме так. Ви робите вдих і ви робите видих. Навіть якщо ви затримаєте дихання, ну, чемпіон по затримці до 5 хвилин, все рівно потім треба зробити видих. Це природньо. І тому в ті моменти, коли ви відчуваєте, що сил мало, Просто дозвольте його собі прожити. Нагадайте, ну чудово, значить, я жива, зі мною все гаразд. Я просто піднялась на свою хвилю, спустилась по ній, і зараз я проходжу період плато, період затишшя. Що робити в цей період? Що робити в період, коли мало сил? Перше, признати собі, що з вами все гаразд. З вами все гаразд, ви просто в періоді циклічності життя. Друге, слухайте дуже уважно своє тіло. Ваше тіло вам підказує, що воно хоче. Лежати, лежати і спати, лежати і дивитись, пити, їсти, не думати ні про що. Якщо в цей момент вам ще потрібно працювати, то найкраще робити рутинну роботу. От ту роботу, знаєте, яку не хочеться робити. Ну, наприклад, там, поскладати в шафах або звіти. Якщо ви людина, яка не любить їх писати, то в цей період вони легко пишуться, тому що мозок трошечки відключений, і ми чисто тілесно, технічно щось робимо. Тобто це ідеальний період, щоб робити справи, які не вимагають великого креативу, просто технічно робляться. І це час інтеграції. Що таке інтеграція? Це коли на попередніх періодах ви зробили деякі нові кроки, про щось задумались, поставили собі якусь нову ціль або нове відчуття і почали йти в той бік, ви дали запит, та, у Всесвіт. І тепер ваше тіло і ваша психіка має трошечки переструктуруватись, інтегруватись. А для того, щоб відбулася внутрішня робота, потрібно зовнішню відключити. Тому ось вам секрет вашого умовно нересурсного стану. Зараз відбувається величезна внутрішня робота. Так, вона буде залежати від того, що ви поклали всередину до. Ішли ви, умовно кажучи, в щось, що проти вас, чи йшли в те, що за вас, для вас. І я впевнена, що все-таки у вашому житті, після тих усвідомлень, після тих знань, які ви отримали, періодів, коли ви йдете за собою, буде більше. А значить, ваша психіка зараз робить найважливіші речі. Вона розпаковує заборони, збільшує норму і вмонтовує туди дозволи. Дайте, будь ласка, собі на цей час. Скільки я спостерігаю за періодами затишшя, зазвичай вони займають від 1 до 3 днів. Але подивіться за собою, можливо, у вас так, тиждень спокою, 3 тижні та вгору-вгору з якимось піком. Можливо, місяць вгору і потім певний період затишшя. Це нормально, це нормально. З цим треба познайомитись і, плануючи справи, просто орієнтуватись. Ага, тут я буду, значить, на піку емоцій, на піку своєї активності, супер, планую такі справи. Так, а тут я вже буду так в періоді затишшя, значить, якраз ото звіти, бухгалтерія, ті моменти, які я не дуже люблю, я там і вирішу.
І в такі періоди можуть посилюватись страхи. Що робити? Бачити їх і нагадувати собі, що розмір мого бажання дорівнює розміру мого страху. І якщо до мене прийшов великий страх і намагається мене зменшити, чудово, значить, я дозволила собі велике бажання, і мене почули, і на це є у мене сили і можливості. Страх, дякую, що прийшов. Я бачу, який. Я згадала про своє бажання. Зараз я дам собі час відпочити, а потім, коли я буду підніматися в свою хвилю, я буду уже робити кроки і їх реалізовувати. Ну що, підсумовуємо. Ваші 10 найнереальніших мрій, будь ласка, запишіть. Навіть якщо ви слухали мене на ходу, запишіть в нотатках телефону і обов'язково зробіть собі скрін, чи сфотографуйте сторіночку блокнота і час від часу свої мрії перечитуйте. Я рекомендую ставити будильник, наприклад, там щоранку по п'ятницям о 7 ранку виникає ваш список мрій. Для чого це робимо? По-перше, ми нагадуємо психіці, і вона розширює рамки норми, тобто вам уже стає звичніше з ними, зрозуміліше. Друге, притягуються люди і ситуації, з якими це можливо. І третє, ваш емоційний стан стає вищим, ресурснішим і стабільнішим. І коли ви записали 10 своїх нереальних, великих, масштабних мрій, а задайте собі одне питання. А яку з цих мрій можна здійснити уже цього місяця? І ви побачите цікаву відповідь. Дійсно, така є. Ми робимо з нею мрію всього життя, а для того, щоб її здійснити, іноді достатньо і 3 годин. Я бажаю, щоб протягом цього тижня ці 3 ресурсних години у вас трапились. Вірю у вас і до зустрічі!